Вітаю всіх, друзі, на своєму YouTube каналі, і сьогодні хочу з вами розібрати досить цікаву тему, яка буде стосуватися саме наших дорогих жінок. І це тема, яка буде пов'язана саме з тим, що кому з жінок потрібно буде стати на військовий облік з 1.10.2023 року, та основне питання, чи зможуть наші жінки виїжджати за кордон саме в період воєнного стану. Якщо тобі цікава дана тема, то додивись його до кінця, щоб бути максимально обізнаним в даній темі та знати всі тонкощі та складнощі даного питання. Мене звати Вадим Війтенко, я юрист та директор юридичної компанії «Війтенко та партнери». Щоб отримати індивідуальну консультацію, то звертайся за телефоном, який ти бачиш на екрані. А щоб отримати безкоштовну консультацію, то дивись мої відеоролики. Ну що, цікаво? Тоді поїхали. І так, друзі, я думаю, ви вже помітили, що в засобах масової інформації є досить велика кількість інформації про те, що жінки, які мають медичну або фармацевтичну освіту, з 1 жовтня зобов'язані стати на військовий облік і набувають одночасно вони статус уже військовозобов'язаного і мають такі самі права, як і чоловіки. Що це мається на увазі? Це те, що жінки, які, наприклад, отримують статус військовозобов'язаного, вони також можуть бути обмежені в праві на виїзд за кордон. Про це безпосередньо говорив сам же член Верховної Ради Федір Веніславський. Якщо ви пам'ятаєте, в минулому році досить активно обговорювалася ця тема перед тим, як вносилися зміни саме до законодавства. І все ж таки, незважаючи на те, що було досить активно обговорення і за, і проти, але все ж таки зміни були внесені до статті 1 Закону України про військовий обов'язок та військову службу. І якщо безпосередньо подивитися дану статтю, а саме абзац 11, який стосується, та 12 безпосередньо жінок, то ми можемо зрозуміти, що, зачитаю, ми можемо побачити, що жінки, які придатні до проходження військової служби за станом здоров'я та віком і закінчили заклади професійної, професійно-технічної, фахової, передвищої або вищої освіти та здобули медичну або фармацевтичну спеціальність, підлягають взяттю на військовий облік військовозобов'язаних. Далі продовження. Жінки, які мають спеціальність та або професію, споріднену з відповідною військовою обліковою спеціальністю, визначеною в переліку, затвердженому Міністерством оборони України, та придатні до проходження військової служби за станом здоров'я та віком, крім зазначених в абзаці першому цієї статті, беруться на військовий облік військовозобов'язаних за їх бажанням. Однак потрібно також розуміти, що наступний абзац 12, він говорить про те, що жінки, які перебувають на військовому обліку, мають бути призвані на військову службу чи залучені до виконання робіт із забезпечення оборони держави у воєнний час. У мирний час жінки можуть бути придатні до військової служби та службу у військовому резерві тільки в добровільному порядку або за контрактом. Жінки виконують військовий обов'язок на рівних засадах із чоловіками за винятком випадків, передбачених законодавством з питань охорони материнства та дитинства, а також заборони дискримінації за ознаками статі, що включає прийняття в добровільному порядку за контрактом та призову на військову службу, проходження військової служби, проходження служби в військовому резерві, виконання військового обов'язку в запасі та дотримання правил військового обліку. Тобто ми можемо зрозуміти, що в принципі жінок, які отримали відповідну освіту, вони мають право бути призвані до військової служби, до лав Збройних сил України для того, щоб виконувати відповідно певний обов'язок для захисту нашої батьківщини. Але якщо, наприклад, жінки, які мають якесь просто відношення, да, не є медиками, не мають освіти з фармацевтичного напрямку, то вони можуть бути виключно тільки за бажанням. Але ж все-таки ми повинні розуміти, що військовий час, кажу військовий воєнний час, може все ж таки особу мобілізувати. На виконання даного закону Кабінет міністрів України видав постанову щодо порядку військового обліку жінок, а Міністерство оборони вже видало безпосередньо наказ військового обліку жінок номер 35. Саме відповідно до даного наказу Міністерства оборони України і зазначається про те, що з 1 жовтня жінки, які мають відповідну освіту, зобов'язані стати на військовий облік. Однак є ще досить одне цікаве питання, це те, чи зможуть жінки, які стоять на військовому обліку, перетнати державний кордон. На це питання безпосередньо було вже надано відповідь парламентом, який повідомив, що якщо жінки будуть стояти на військовому обліку, то вони набувають статусу військовозобов'язаних. А військовозобов'язані вони виїжджають за кордон у тому порядку, який встановлений для військовозобов'язаних. Тобто це так воно було повідомлене. Тобто ми можемо з вами зрозуміти, що жінки вони набувають таких самих прав, як і чоловіки, да, в питанні перетину державного кордону. Чоловіки перетинають державний кордон у разі наявності у них підстав для отримання відстрочки. Тобто це, наприклад, якщо там є <clears throat> особа, яку вони супроводжують за кордон з інвалідністю, або, наприклад, є троє дітей, або вони здійснюють догляд за особою якоюсь, да, яка потребує стороннього догляду. Тобто там є певний перелік підстав, то в такому випадку жінки ж набувають такого ж самого статусу і по факту для того, щоб перетнути державний кордон, вони також будуть зобов'язані надавати відповідні документи.
Але виникають і ще інші питання, як воно це все буде реалізовуватися на практиці. Зрозуміло, з чоловіками, да? Тобто чоловік, якщо, наприклад, він перетинає державний кордон, то прикордонники зразу розуміють, що якщо в нього є підстави для виїзду, він показує документи. А як із жінками? Тобто, чи жінки будуть показувати диплом про те, що вони не є там, да, от, особами, які мають там медичну освіту? Тобто, чи вони будуть перевіряти, чи стоїть жінка на військовому обліку? Тобто, як оце все буде врегульовано на практиці, на сьогоднішній день це невідомо. Я думаю, уже десь після 1 жовтня, десь там через місяць, ми вже будемо бачити, як воно все буде відбуватися на практиці, яка буде відповідальність, якщо жінка не стає на військовий облік. Це все ми вже будемо бачити на практиці, як воно все буде реалізовуватися. Але потрібно розуміти, що якщо у вас будуть якісь питання, то дійсно можна звертатися за консультацією до нас, ми будемо надавати її якомога ширше, щоб у вас не було лишніх питань, оскільки в відео досить складно розібрати весь матеріал і далі будемо все обговорювати у коментарях, тому задавайте питання. Ну що, друзі, надіюсь, дане відео для вас було цікаве і корисне, і ви отримали відповідь на питання, які вас цікавили. Оскільки інформації є безліч, але вибрати саме корисне не так уж і легко. Тому, кому сподобався даний відеоролик, обов'язково ставимо лайк, робимо підписочку на мій YouTube канал та тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Пам'ятайте, далі більше, більше цікавого та корисного. Ну що, пока і до нових зустрічей!